Ну що ж, зараз я розповім про цікавинки е, Таїланду і різні поради, е, щоб провести час в Таїланді якнайвеселіше е, і безпроблемно. Е, отож, перше, що було дуже цікаво спостерігати в Таїланді, це те, що в них е, руль з правої сторони. А, це було незвично, коли таксі з нами приїхало. І також тут працює Bolt, він найдешевший, можете користуватися своїм додатком. А зараз якась проблема, що не знімає з карточки гроші, тому тільки готівкою, але Bolt працює, ціни на нього доступні. А друге, те, що в них дуже затемнені вікна, навіть передні, тобто більшість машин взагалі не видно, хто всередині. Це було дуже цікаво. А друга чи третя, а це доступність тропічних фруктів і взагалі ціни на їжу. Тобто я вже була у дуже багатьох тропічних країнах, але тут найдоступніші ціни на різні різноманітні просто фрукти тропічні. І їхня їжа надзвичайно смачна, оригінальна, незвична і смачна. А, ось. І взагалі можна дуже бюджетно а, тут провести час. А, ще одна цікавинка – це те, що мене здивувало, це е, їхні жінки. Їхні жінки надзвичайно красиві. Вони мені дуже, вони мені дуже зовні подобаються. Тут пляжі, тут є два моря в Таїланді. А там, де Пхукет і Крабі, там трошки бірюзовіше, гарніше море. Тут е, воно інакше, але пляжі можна в Паттайї е, знайти досить гарні все одно. Якщо пройтися, я прийшлася і знайшла дуже мальовничі красиві пляжі, тому так. А, і ще забула про масаж. Тут дуже доступні ціни на масаж, просто дешевше, ніж в Україні. А, я ходила майже кожен день на масаж. Е, я, напевно, навіть нічого такого сильно не зняла, але вам розповім. Е, масаж на ноги, година часу, це триста п'ятдесят гривень, триста шістдесят гривень десь так. Ось. Е, на спину масаж шістсот гривень година, все тіло. Тобто е, це дешевше, ніж в Україні. Можна приїжджати, масуватися. Масаж фантастичний. Масуватись можна цілий тиждень вашого відпочинку. Ось, так робила я. І а, з такого, з цікавинок. А, і ще я ледь не забула. Якщо ви бачите зелене світло або перехід, то не Втрачайте, а! Не втрачайте пильність, тому що це не означає, що вас пропустять і що ви можете проходити. <laughs> Часто їдуть на зелене світло, особливо е, ті, хто на мотоциклах. Ось, е, вони не пропускають вас на, е, пішоход, на пішохідних переходах. Вам треба перебігати. Тут треба навчитися перебігати швидесенько. Я вже навчилася поміж машин, поміж машин. Ось, і, а, і тут це країна, в якій а на додатку Bolt ви можете вибрати таксі у вигляді мотоцикла, що буде дешевше. А, я хотіла покататися, але час настільки минув швидко, що я хотіла вже останні два дні просто відпочити на морі, насолодитися тим теплом. І я не спробувала таксі на мотоциклі, але наступного разу, як я повернуся, то я обов'язково спробую, а повернутися я планую. Це чи не, чи не перша країна, в яку реально я хочу повернутися. Ось це той гарний пляж, який я знайшла. Дуже красиво тут. І затишно. І на пляжі можна купити собі ось таку тарілочку смажених креветок з соусом дуже смачним за сорок бат. Це наших приблизно п'ятдесят гривень.
І так, це вже мій останній день в Таїланді, і на останній день в Таїланді я вирішила подивитися Бангкок за можливості і поселилася у готель дуже близько біля летовища, тому що в мене такий нічний виліт, і я не хотіла сидіти там, бо дві години їхати з Паттайї до Бангкоку. Ось покажу вам готель і кімнату.
Тут ми заходимо в ванну. Ось така, я не знаю, що це в них за така мода в всіх готелях, щоб був з туалету вигляд на кімнату. Ось. Це така в них ванна, туалет. І ось така спальня. Тут дуже душно. Треба провітрити. У, тут сонячна сторона, а це якесь поле. Але тут є басейн, я зараз покажу, дуже гарна територія. Ось так виглядає. І заплатили ми тисячу чотириста сорок бат.
На сайті взагалі писало, що безкоштовний трансфер до летовища, але вони сказали, що за нього треба платити. Я замовила справжнє смузі з кавуна дев'яносто п'ять гривень. Справжній кавун перемелений. Цікаво так. Ось тут басейн і ресторан є, який до першої години працює. І я собі замовила такий бургер з курочкою. Виглядає дуже симпатично. З салатиком, з картопелькою сто вісімдесят бат. Супер! Це басейн тут такий. Люди всі відпочивають. І ось там наша кімната на другому поверсі. А ось тут ресторан. І того я хотіла поїхати в Бангкок, але е, сьогодні було дуже жарко, тридцять чотири градуси. І я себе так погано почувала, що просто м, капець. І подивилася, що там дуже сильні були затори. Якраз був якийсь час пік. І я вирішила вже, що я нікуди не поїду. Ось, і замовила собі тут масаж. Е, піду зараз ввечері просто на масаж, прогулялася вулицями, там, де все є для місцевих. О, я забула зазняти. Може, ще раз пройдуся і зазнімлю після масажу. Купила собі знову ж таки ті роли. Роли просто неймовірні, оці з капустою, чи що там, що там за овочі. Не знаю, такі якісь їхні овочі. А, ось. І цей готель я вибрала через те, що люди в коментарях писали, що трансфер до готелю кожної години ходить, і він входить в ціну готелю. Мене це дуже зацікавило, ось, і е, я коли приїхала, то вони мені сказали, що а, чи потребую я трансфер до готелю, і якщо так, то мені треба заплатити сто шістдесят бат за це. І я така, а він йде в третій, другий, третій і так далі. А мені вже в третій годині треба бути на летовищі. Тобто або я в другій їду, і ще годину зайву сиджу, або в третій якось виїжджаю, впритик приїжджаю. І сто шістдесят бат. Коли я подивилася, що Болт сто - сто двадцять бат. Це було розчарування насправді. Ось, і одним словом, ось таке то. Скоро вже лечу додому. І ще, що я побачила, коли зайшла в магазин, сім одинадцять, я побачила йогурт, який називається Болгарія. І я така: у-у-у. І подивилася, що він вироблений в Таїланді. Це навіть ще цікавіше.
Я перший раз побачила таку мийку, яка сама собі їздить. Ось на летовище. Собі така їздить, прибирає. Хм, цікаво.